Вітання! А сьогодні б я хотіла б трошечки згадати своє дитинство, свій ранній підлітковий вік і трошечки поговорити з вами про черепашок ніндзя 2003 року. На жаль, наша назва українська брала за, так би мовити, за перше джерело кацапську назву, кацапську адаптацію цього мультсеріалу саме «Нові пригоди». На жаль, то 2003 рік виходу цього мультсеріалу, розуміємо, в якому стані і під якою пропагандою ми всі знаходилися, так що в даному випадкові можна зробити, ну, певну, ну, то його знижку. Ні, я не кажу, що то ідеально неймовірно, але всі ми розуміємо, що до 2014 року ми вважали, що все кацапське неймовірне, все інше, ну, то його, ці його взагалі, ну, на жаль, то до кінця 13-го, початку 14-го року, ну, на жаль, було нашою нормою. На жаль, так що приймаємо це як даність, пропрацьовуємо все це, пропрацьовуємо наші травми, пропрацьовуємо нашу меншовартість і змінюємо це. Так от, якщо порівнювати черепашок ніндзя 2003 року та черепашок ніндзя 80-х років, то 2003 рік, ну, назавше в моєму серденьку. Ну, хоч для мене 2003 рік не теж, ну, на жаль, часом, ну, не пройшло перевірку, ну, на відміну від 80-х років черепашок, ну, я как би, ну, передивилася так чи інакше черепашок 2003 року, на відміну від черепашок 80-х років. Навіть в моєму дитинстві, в моєму ранньому підлітковому віці, коли я взагалі, ну, не була, ну, перебірливою, тобто все, що по телевізору там йде, все, що там гавкає, і змінюються там картинки, зображення, ну, я все це дивилася, мені було норм, окей, то навіть на той час для мене черепашки ніндзя 80-х були уж занадто наївними, були занадто дитячими. Ну, я просто, ну, не могла їх дивитися. Для мене це було лайнизне лайно, чесно. То для мене було лайнисько. Я просто, ну, не могла ні в інтернетах, ні на CD, DVD дисках то дивитися, ні на ВХС касетах, ні на телебаченні, що там канали дивилися. 80-ті роки, то взагалі, ну, для мене щось таке, тьху на вас іще раз.
А ось 2003 рік виходу, саме ітерація черепашок ніндзя 2003 року, ну, для мене, ну, мені на той час, ну, вкрай заходило, і навіть зараз можу декілька прикольних моментів відмітити, про що ми трошки пізніше поговоримо. Так от, в принципі, 2003 рік, ну, не намагався зі мною розмовляти навіть не те, що як з дошкільнятком, а навіть з додетсадівцем. Ну, тобто, черепашки ніндзя 2003 року, ну, намагалися зі мною більш-менш як з дорослою розмовляти. Подавали вони мені дорослі теми, дорослу мальовку і музичний супровід, то дещо неймовірне, то просто, ну, назавжди в серденьку. Ну, просто ті кадри, ті плани і так далі, ну, мені, в принципі, нравилось. Ну, єдиним мінусом, що особисто я, Міка Г'юстон, Марічка в реальному житті, можу відзначити. Це, повторюся, це якби на рівні фломастерів, котрі на колір і смак різні. Кажу за себе виключно, що мені не подобалось, що там деяка коміксовість саме західна, тобто американська коміксовість, є там зміни кадрів, ну, то лише смаковщина, ну кажу, смаковщина. Ні, то жодна не істина, то взагалі не істина ні в якій холєру інстанції. То просто була і є і буде смаковщиною. Ну, мені це не заходить, но це, повторюсь, моя особиста думка, не більше. Ось привіт. І тут у мене в ногах котик как би тиняється, я його глажу, так що у мене малюк мені допомагає відео записувати, як і попереднє. Так от, в принципі, мені навіть подобається вкрай тут розвиток персонажів, навіть одного з основних жіночих персонажів, тобто Ейпріл О'Ніл. Тобто, дивіться, вона починала як дівчина в біді і закінчила так, малюк, ти куди лізеш, холєра пухнаста? Так вона починала як дівчина в біді, і потім з часом вона розвивалася, ну, в більш самостійного, самодіючого персонажа, в самодіючу персонажку. Ну, дивіться, в першій же серії нам Ейпріл О'Ніл, ну, на самому початку серіалу нам показали її як експертку в одній області. Тобто вона почала як асистентка Бакстера Стокмана. Так? Та потім був спонукальний інцидент, тобто Бакстер Стокман зрозумів, ну, що Ейпріл його викрила, Своїми щуроловами намагався її вбити, і вона как би втікала, ну, у каналізацію тощо. Тобто вона була більше розумовою діячкою. Тобто вона не фізично діяла, а мізками. Тобто вона була експертна в одній області, а в других ні. Ну і це логічно. Там таксист таксує, сантехнік займається сантехнікою, там лікар лікує або що. Ну, це логічно. Там продавець продає тощо. Ну, це логічно. А потім Ейпріл потрошку навчалася ніндзюцу і такому іншому в майстра Сплінтера. Тобто, дивіться, нам показали жінку, котра спершу експертна в одній області, потім вона потрапляє в екстрену ситуацію, перебарює, та не сама, але перебарює, впоралася з цією ситуацією, потім отримує нові знання і нові навички. Трум-трум. Тобто це характерне, ну, не виключно для жіночих персонажів. Це може бути характерно для персонажа як такого. І логічно, тобто нам показали спершу персонажа як експерта в одній сфері, потім показали його навчання, адаптацію тощо до іншої сфери діяльності, і потім зробили то його, показали, як вона стала експертною в іншій сфері діяльності. Тут у мене до розвитку цієї персонажки нема. Ну, дивіться, вона спочатку працювала мізками, потім оказалась дівчиною в біді, бо вона іменно мізками працювала, а не фізично. Потім навчилася чомусь новому і потім стала фізично, ну, навчена, тобто ніндзюцу. Ось так треба жіночих персонажів та й будь-яких персонажів розвивати. Я гадаю, ну, це моя особиста думка, ні на що не претендую. Ось, і мені ще, кстати, в першому, другому сезоні дуже подобається Шредер, що він теж, ну, він якби, ну, фізично сильний, ну, і в другому сезоні ми розуміємо, чого він такий фізично сильний. Але то його, мені дуже подобається, що він ще і think about it, він ще вміє маніпулювати, думати мізками, працювати мізками. Це мені подобається, як він ще на початку першого сезону, цей Ороку Сакі, він же Шредер, він же Черел, то його, як він намагається маніпулювати Леонардо. Саме думає і своїм красномовством на нього впливає. І Леонардо Трум-Трум починає как би сумніватися в правильності своїх суджень. Блін, тут реально два персонажі, котрих я просто обожнюю. Ну, на самому початку від його. Та потім було злиття, особливо коли той сезон з майбутнім почався, котрий я по тетові дивилася. А потім той найостанніший сезон я не бачила, гадки не маю, що там, де там, на що там. Дякую тобі, Боже, що я то не дивилася. Дякую тобі, Боже, що ти уберіг мене від цього. Ну, в принципі, ну, на жаль, ну, для мене цей серіал перевірка часом, ну, не прийшов, не прийшов. Ось. Ну, як я казала раніше, мені подобається, коли є цілісний сюжет. Тобто у нас є там сезон, умовно, на 20 серій, і з першої до останньої серії у нас є одна єдина сюжетна лінія, яка, типу, початок, середина і завершення є. Тобто поступовий розвиток і завершення, ну, з кульмінацією маємо сюжетну лінію. А в черепашках, ну, на жаль, такого нема. Там більше серій було зі злодієм тижня. Ні-ні-ні, не всі, не 100% серій такі, але більшість. Тому мені, на жаль, ну, не зайшло. Ну, не заходить мені такий формат серіалів, ну, не заходить. Ну, не люблю я таке, ну це виключно мої вподобання, как би, ну, на колір зі смак товариш не всяк. Ой, привіт. Дивіться, хто тут за мною. Дивіться, хто тут такий красивий, пухнастий, м'якесенький, гарнесенький, гарнесенький кіт. Ось вирішив показатися на фонові малюк. Ой, і дивиться малий віконечко. Ой, ой, і хвостик свій поклав. Ну, на жаль, то просто, ну, не мій формат. Те, що то 2D анімація, тільки плюсик до карми. Я взагалі фанатка 2D анімації. Ну, це є однією з причин, чому я не дивилася черепашок 12-го року. По-перше, я росла на черепашках 2003 року. По-друге, мені більше 2D анімація подобається. Ні, це не робить поганючим серіал 12-го року, але я розумію, що задоволення або хоча б нейтрального відношення до цього серіалу я не матиму, тому я його навіть не намагалася вмикати. Ну, не просто не хочу робити собі нерви. Тому огляда на черепашок 12-го, ну, не чекайте. Не чекайте моєї особистої думки щодо цього. Ну, а на сьогодні поки що все. Дякую за увагу, до побачення і па-па!